Любі друзі, вітаю вас на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. І це друге відео в рамках спільника «В'язальна толока». Так, саме друге відео, бо перше вже опубліковано на каналі. Друге, та не останнє, бо, сподіваюсь, вийде і третє відео. В рамках спільника ми з дівчатами-майстринями зібралися разом для того, щоб дов'язати ті роботи, до яких чомусь не доходять наші руки, вони опинилися в недов'язах, і разом це робити набагато краще. Тому посилання на дівчат, які приймають участь у спільнику, ви можете знайти внизу в інфобоксі. В першому відео я ознайомила вас з роботами, які беру з собою. І вже в другому відео, саме в цьому, буду розповідати, як просуваються мої роботи. А саме зі мною опинилися два кардигани. Ось це перший кардиган, який перед вами, другий кардиган, це кардиган бабусиними квадратами, джемпер та шарф. І от саме цей кардиган я і взяла першим до роботи. Він в мене був без рукавів. І вуаля, в мене вже є рукав, майже готовий. Та це вже другий рукав, бо перший рукав я вже дов'язала. Тому, сподіваюсь, наприкінці спільника це вже остаточно буде готовою роботою. Тут вже лишилось буквально роботи на один вечір. Це остання убавка по рукаву, і в цьому рукаві ось остання убавка. Так, і якщо порівняти, тут вже зовсім трохи дов'язати необхідно, і кардиган готовий. Він мені просто дуже подобається. Тут чудова пряжа. Мабуть, вже я про неї буду розповідати, коли Покажу готові роботи. Це швидше за все буде вже в третьому відео, так? Для того, щоб не напружувати вас, з чого в'язалось, що за склади, який метраж. Про це все ми вже трохи згодом з вами побалакаємо, коли кардиган буде повністю готовий. Робота мені подобається, з задоволенням дов'язую її. Зараз трохи попрацюю і вже буду переключатися на щось інше. Ну, не знаю, мені вже кортить розпочати щось друге. Тому, може, ця частинка і почекає, а може, я сьогодні вже ввечері завершу цей кардиган. Вітання всім! Новий день, новий початок роботи старого недов'язаного процесу. Кардиган, про який я вам розповідала в минулому відео, тому так дуже ретельно на цьому зупинятися не буду, але почала я його в'язати вже дуже-дуже давно. І так як на той час мені повністю треба було перероблювати роботу, я зупинилася і не продовжила його в'язати. Зараз дивлюсь на цю роботу. Фантазія в мене настільки бурно скаче, що я б зробила б і те, і те, і те. Це все, що стосується, як його прикрасити краще, що там іще можна зробити. Але руки не тягнуться до цієї роботи, тому що, розумію, мені зараз необхідно ось цю стопочку мотивів, а це кардиган бабусиними квадратами, ну не зовсім бабусиними, тому що я пров'язувала стовпчики з одним накидом кругом, щоб він був більш щільнішим. Мені просто зараз необхідно все це розпороти, всі горизонтальні, вертикальні шви, які я прокладала в минулому році, для того, щоб випороти два мотива. Саме ось зараз верхній мотив лежить перед вами, ви його бачите. І чому треба випороти два мотива? Тому що я намагалася зробити виточку. Саме цей мотив повинен бути знаходитися в області грудей. І ви бачите, що ось його сторона, вона така нерівна, деформована. Я розширила одну з чотирьох сторін, бо вважала, що цей мотив буде знаходитись в області грудей і так буде краще. Ширина пілочки попереду лише один мотив. Я розумію, що цієї ширини не досить, і тим більше, що завжди я роблю виточку, от і намагалася в цьому випадку також зімітувати, я не знаю, чи можна назвати це виточкою, але щось подібне до цього намагалася зробити.
Я поєднала всі мотиви між собою попереду, по спинки, і коли приклала до себе, то зрозуміла, що цей мотив опустився набагато нижче, ніж йому потрібно знаходитись. Тому в минулому році я просто склала всі ці деталі, а тут вже вив'язано буквально все, поєднана спинка, пілочки попереду, відв'язані рукави, відв'язані кокетки зі скосом по плечі, також декор зроблено. А так як мені необхідно просто все розпускати і починати по новій, відв'язавши два мотива, які треба замінити, я не захотіла цього робити, відклала і тільки зараз буду намагатися повернутися до цієї роботи і робити переробку. І знаєте, з чого я зараз розпочала? Я просто зметала деталі кокетки і приметала до переду та спинки, для того, щоб просто поміряти кардиган та зрозуміти для себе. Можливо, я в минулому році помилялася. Та сталося зовсім неочікуваний для мене результат такий. Зараз я просто спробую вам розкласти трохи в ширину кардиган, бо він то поєднаний між собою. Ось це деталь пілочки попереду і деформований квадрат. По спинці буде три мотива. І з іншого боку також квадрат з однією деформованою стороною. І коли я зметала всі деталі між собою, приміряла, і неочікувано для мене цей мотив опустився настільки низько, що він просто опинився на животику, який далеко не плеский. І тому, як нізя влучно цей мотив став необхідним. І я просто зараз не буду його випорювати. Я не очікувала такого ефекту, я вже настраювала себе на тому, що буду зараз всі оці деталі розпорювати і перев'язувати. Та зрозуміла, що цього не потрібно робити. І зараз з ентузіазмом буду повертатися до роботи, бо лишилось, в принципі, тільки поєднати всі деталі між собою і зробити обробку по пілочкам кардигана. І я хочу от зараз просто заміряти ширину одного мотива.
Щоб ви розуміли, наскільки це великий об'єм роботи. 22 см один квадрат. Тобто по спинці 66 сантиметрів, а попереду лише один мотив. І тут буде обробка, і далі я буду дов'язувати комір. Шаловий комір або рівний комір, але все одно мені необхідно додати ширину до пілочок попереду. І я вам в минулому відео показувала, що буду пробувати ще якусь обв'язку по пілочкам. В мене тут зразок, який все збільшується і збільшується. Я пробувала робити шаловий комір, пров'язуючи стовпчиками з накидом. Мені нібито не сподобалось, от коли я дивилась. Ну, треба ж всі варіанти спробувати. Далі спробувала зробити резинкою 2х2 спицями, але тонко, на мій погляд, тут кетлівка. Так? І ще два варіанти я казала, що буду пробувати. Перший з двох варіантів – це в дві нитки я склала і спробувала зв'язати, але дуже товсто, зразу розпустила. І другий варіант – це резинкою гачком. Тобто тут спицями, тут гачком. Але цей варіант мені, ну, він нібито не личить до кардигана, не знаю. Мені не дуже сподобалось. Відрізняється візерунок, ну, тобто шаловий комір, який піде навкруги горловини, так, і буде широка планочка попереду, і тоді буде достатньо ширини пілочок. Мені цей варіант не дуже сподобався, і я все ж таки вирішила, що буду пров'язувати комір стовпчиками з накидом. Бо саме так воно виглядає більш гармонійно. А також буду робити кетльовку. Де вона тут у мене? Ось я робила тут кетльовку в карман. Буду робити кетльовку по всій пілочці, по деталі переду, тому що вага кардигана все ж таки чуттєва така, і це буде нібито служити каркасом для того, щоб тримати на собі всю вагу кардигана. Хоча я й не скажу, як для такого величезного виробу, ну, він трохи більше кіло зараз важить, лишилось. Це я зважувала буквально всі деталі.
Тому я не думаю, що, ну, нехай грам 100-150 ще додасться до цієї ваги. Для такого величезного об'єму це, ну, не так то буде і багато, тому що це навіть не кардиган, а майже пальто. Зараз іду працювати. Енергія з'явилась, тому що, розумію, мені не треба розпорювати, не треба нічого перев'язувати, а просто я на тому етапі, на якому зупинилася в минулому році, і буду продовжувати дороблювати цей кардиган, і також буду тримати вас в курсі всіх своїх подій. Друзі, невеличке таке підключення, хочу показати, на якому етапі зараз кардиган. Зрозуміло, що тут зовсім нічого не зрозуміло, та буду намагатися пояснити. Я зараз роблю обробку по деталі переду, по горловині і потім почну пров'язувати шаловий комір. Та до цього моменту в мене ще не були пришиті кокетки по спинки, попереду. Я просто була їх наживила, приміряла і зрозуміла, що цей мишиний такий сіренький колір, ну, якось не вписується в таку яскраву кольорову гамму. І саме тому обв'язку кругом роблю світло-сірого кольору, і вже потім комір буде темний, темно-сірий. Та мені ж цього замало, і тут я, мабуть, погарячкувала, бо таку самісіньку обробку зробила по низу кардигана. Не знаю, хто кого доб'є, чи я цей кардиган врешті-решт доб'ю, дороблю, чи він мене, бо терпець мій вже уривається. Ви бачите, який величезний об'єм тут роботи, прям величезний-величезний. Щоб ви розуміли, який масштаб, тут у мене на спицях 609 петель. 609 петель по одній спиці і 609 петель на іншій спиці. Я пров'язала лише тільки по 3 рядочку з кожної сторони, з внутрішньої та з зовнішньої. І цього, мабуть, замало, бо понизу я в'язала 10 рядочків. 10 рядочків обробки. І давайте зараз покажу. Хоча, ви знаєте, коли я вже пришила кокетку, зробивши тамбурні шви, все стало нібито на місце. Ви не дивіться, що тут ось такі дірочки, бо кокетку я пров'язувала безвідривним способом, укороченими рядами. Звісно, це не пухнаста пряжа, і тому всі ці дірочки дуже і дуже помітні, це зараз помітні. Та після прання Пряжа трошки розпливеться, петельки і стовпчики стануть по місцям, і це вже не так буде помітно. От зараз навіть хочу показати вам зразок. Так, це виворітна сторона, ось лицьова сторона. Подивіться, таких дірочок, прям явних-явних, вже не так помітно після прання. То з цього приводу я зовсім не переживаю, мене це не бентежить. І от просто хочу показати, як виглядає кокетка по спинці. Так, тут ще купа хвостиків. Я радію лише тому, що в минулому році всі хвостики по мотивам я вже навіть проклеїла. Покажу трохи пізніше, як це виглядає. Підняла петлі по краєчку і зараз роблю обробку. Ось ці хвостики мені також треба буде в карман заховати, карман схлопнеться і всього цього не буде видно. Нібито і непогано. Я пров'язала тільки по 3 рядочки, не знаю, мені вже прям хочеться от схлопнути його і все, і почати рухатися далі. Та розумію, що, ну, не знаю навіть, що робити. Дивіться, понизу яка обробка. І понизу в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 сірого кольору і з внутрішньої сторони, це значить 4 рядочки буде білого кольору. Тобто <laughs> я тут ще іншим кольором всередині обробку зробила. То це буде малувато, 3 рядочки. Закривати буду виворітними петлями і нібито приплюсне виворотний ряд, лицьові петлі, то буде якось, мабуть, негармонійно. Хоча мені хочеться схлопнути його вже, та і все. На цьому все. І подивіться, як виглядає зараз обробка понизу. От я прям, мабуть, погарячкувала з цим. У мене вже якийсь момент мені хотілося все це взяти та розпустити. Лишились би квадрати просто от, ну, рівненькі понизу, та і все. Ні, мені ж потрібно, щоб все ж було гармонійним. Тут сірий колір, от понизу додала сірого кольору. Воно то так і краще. Але вже все буде зрозуміло, коли кардиган буде повністю-повністю готовий. І вже потім я зрозумію, чи треба було робити тут цю обробку, чи не треба.
Бо самі розумієте, величезний шмат роботи, купа часу на все це потрачено. І взагалі ще навіть не зрозуміло, чи буду я його колись носити, цей кардиган. Та доробити я його хочу. Або він мене доб'є, або я його доб'ю. І <clears throat> з приводу хвостиків, подивіться, в минулому році я приховала всі кінчики, розвела, от в мене по центру тут поєднувались, мінялись кольорі в смужках, і я порозводила краєчки ниточок і проклеїла, вони ось не рухаються. Лишилось після прання просто обстригти до самісінького полотна, і їх не буде зовсім помітно. То я цим така задоволена, я як подумаю, що це все треба було пробити, а в мене величезний шмат роботи зроблений ще в минулому році. Тому такі масштабні роботи, мабуть, навіть і треба так довго в'язати, бо і відпочив від них, і коли берешся, ти розумієш, божечки, там оце вже зроблено, оце вже зроблено, як це класно, лишилось зовсім трохи. Та це зовсім трохи, це також величезний шмат роботи. Тому підтримайте мене лайками, коментарями для того, щоб мого терпіння вистачило на цей кардиган, бо щось трапиться або зі мною, або з ним. Черговий мій проєкт в рамках спільника – це шарф. На початку спільника я відмітила маркером, з якого етапу розпочинаю дов'язувати цей шарф. І не буду просто вже відмічати, от скільки пров'яжу за цей час, стільки і буде. І чи буде він готовою роботою наприкінці, побачимо. Навмисно зараз не заміряю довжину шарфа, бо просто не хочу знати. Буду потроху в'язати, та він просувається не так швидко. Ну, вже як є. Шарф резинкою 2 на 2. На цей рік він вже не знадобиться, бо весна на дворі. Ну, а все ж таки треба його дов'язати. Буду намагатися зробити хоча б весною, так, щоб уже на майбутню зиму він був готовий. Тому навмисно не заміряю довжину шарфа. Скільки зв'яжу, стільки зв'яжу. Раніше я відмічала, от сідаю в'язати от за один присіст, скільки я там пров'язала. Так? Він вже доволі довгий, та ще його в'язати та в'язати. Тому іноді буду мелькати ним у кадрі, показувати, наскільки просунулось моє в'язання від цієї точки. Ну, а там вже буде видно.
Чи завершу я його в рамках спільника, чи все ж таки буду продовжувати вже потім в'язати за кадром. Вітання! І знов я до вас з кардиганом. У мене є така помічниця, на яку надягла зараз кардиган, і хочу вам показати, що вже розпочала пров'язувати шаловий комір. Саме складне виконано, тому що я пров'язала по 6 точок розвороту, так, укорочених рядів з одного боку і 6 точок розвороту з іншого боку для формування шалового коміра. Зараз мені необхідно просто нарощувати ширину планки. Тобто обв'язка вже буде йти від одного краю, від самого низу кардигана. Зараз просто повністю показую вам, наскільки величезний цей кардиган. І обв'язка, так, не бачу я, от буде вже з одного краю навкруги шиї повністю і аж до іншого краю. Повні ряди пров'язуватися будуть. І, звісно ж, тут по шаловому коміру також довжина буде, чи висота коміра, довжина коміра буде наращуватись, і коли вже обв'язка буде готова, комір ось так загнеться. А тут, мабуть, остання точка розвороту у мене. Далі вже рівне буде, тому десь не знаю, якої ширини. Якщо мені ще 5-7 см, то аж відворот буде до цього місця доходити. Так? От бачите, з вами разом в мене виникають питання. На цьому мотиві я збиралась робити аплікацію, а тут частину цього мотива закриє комір, тому що він же ж буде ширшим, чи довшим, чи ширшим, ну ви зрозуміли, так? А тут загин такий, тому що буде пришиватися рука, ну тут така, ну не то щоб складочка, але все ж таки не зовсім рівно буде лягати, ну, в принципі, так, як і на манекені. Ну, подумаю. Ось такі в мене прикраси, я вам раніше ж показувала, що я буду нашивати аплікацію. Не знаю, як будуть колоски розташовані. Це вже потім, коли кардиган буде повністю зібраний, буду сідати і для себе з'ясовувати, як саме розташую ці прикраси. Ну, У всякому випадку нав'язано чимало, якось розберусь, як це доробити, щоб воно гарно виглядало. Зверху тут на мотиві буде нашивка, і понизу, ось по цій стороні на голубенькому також буде аплікація, і по спині. Не знаю, можливо, ще десь буду щось такі невеличкі якісь фрагменти нашивати, подумаю і буду вирішувати вже трохи згодом. В останньому підключенні я вам показувала, як формую петлівку в карман. В мене на спицях були набрані петлі з внутрішньої сторони, з зовнішньої сторони, так? І я лишила тільки три рядки, тобто пров'язала три рядки стінки кармана і схлопнула одразу ж. Мені необхідно було сформувати каркас, який буде от навкруги горловини, для того, щоб на ньому трималася вся вага кардигана. Бо, як ви розумієте, кардиган чималенький, довгий. Не сказала б, що для такого розміру прям тяжкий, ні. Але все-таки мені необхідно було сформувати таку основу, яка буде тримати на собі весь кардиган. Я так і зробила. Тут ще з'явиться тамбурний шов біленький, так? От я ж кругом поєднувала, але мені так хотілося розпочати в'язати шаловий комір, що я не зробила тамбурний шов, відклала трохи на потім. Зараз робота над кардиганом буде для мене в пріоритеті. Всі свої зусилля буду кидати для того, щоб якомога швидше дов'язати, тому що не хочу, щоб він лишився ще на один рік в недов'язах. Якщо я зараз не витримаю і не завершу його, так він буде лежати ще цілий рік. Тому всі мої старання зараз лише над кардиганом. Нехай в мене в рамках спільника буде тільки дві готові роботи, два кардигана, але я їх обов'язково дов'яжу. Також буду тримати в курсі, тому що зараз я на етапі пров'язування коміра, потім підуть рукави, і там також будуть свої заморочки, свої фішечки. Не все так легко, тому що плечі переходять в рукав, по рукаву буде нібито продовжуватись погон такий, треба буде якось завузити рукав донизу, я вже це намагалася робити, але ці подробиці в черговому новому відео в рамках спільника «В'язальна толока».
Обов'язково приходьте переглянути нове відео, обов'язково пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що б ви сюди додали до цього кардигана, як би ви його прикрасили. Можливо, якісь є у вас поради, і я з зацікавленістю буду перечитувати ваші коментарі. Зараз кажу вам до побачення, до дуже скорого побачення, тому що в новому відео я буду розповідати про кардиган та про все інше, що зв'яжу в рамках спільника. Бувайте, всім пока!